Друзі, всім привіт! Сьогодні прилітає моя кума з Італії, Оксана, з синочком, з молодшим. Я кума, я хресна мама у старшого, Назарчика 25 років, а вона приїде з Ізмаїльчиком. Ми були у них багато років назад в Італії, не пам'ятаю, 6 років чи 7. Вона все збиралася, то малий був маленький, то ще щось на роботі не могла. А тепер вже то ковід був, тепер вирішив приїхати. Дуже ми тішимося, не бачилися стільки років. А ми всі разом, Оксана, Іван і я, ми одногрупники. Так що знаємося вже дуже-дуже давно. Аеропорт Вацлава Гавла. Чеський президент. Термінал 2. Що-що? Рим буде 15:05, годину запізнюється. Так. Ще 15 хвилин. Йдемо на терасу, подивимося, може побачимо, як літак буде сідати. Такий розовий?
Емірати, мощний літак. Вон такий їхній там теж білий.
Той величезний Емірат.
А Вік, я думаю, сюди
Оксанка, ми вже тебе бачимо. Літак вже приземлився щасливо. Автобуси під'їхали.
Вже ми бачимо, вона ще нас не бачить. Розглядається. Пізнала.
Пропустіть людей.
Вітаємо в Чеській Республіці.
Чао, бамбіно!
Ізмаїлчику, як ви долетіли? Запізнювалися. Ну, файно. Ні, ти зайдеш потім, то ті, що прилітають. Знаєш, а потім як будеш бачити, як. Друзі, всім привіт! Ми виспалися, поснідали, їдемо до Праги. Погуляти, показати Прагу. На поїзді. Перший раз їде Ізмаїлчик. Там вони всі постійно на машині пересуваються по Італії. Прогуляємо, накупили сувенірів. Прийшли до годинника. Погода чудесна, правда? Старовина. Зайдемо в ресторан на обід. Чи хіба місце буде, то? Може, вже все зайнято?
Замовили качку, я не знаю, чи вже казала, чи казала, напевно.
Ну, качку, з'їла качку.
Качку. Оксана качку ніколи ще не їла. Аж в Чехії. З їхніми кнедликами. З капустою такою спеціально вареною, червоною. Фуй, переїлися. Наїлися до схочу. Кошечка моя золота. Почався сезон. Ковід закінчився, стільки туристів ужас.
Яка тут краса. Дуже.
То ще добре, що погода, бо якби не було погоди, то зовсім по-іншому виглядає, бо воно, рахуй, таке сіре.
Хатинки такі червоні.
Такий релакс.
І так поміж людьми ходить такий файний.
Ага. Іди.
Grazie.
Ой.
Grazie.
Бачиш? Іди, дай, іди.
Grazie.
Іди ти дай. Ну зайшов, то файно таке. Смішні. О, він такий інтелігентний. Ще хоче. Іди, зайчик, дай, іди.
Я того ще не виділа вживу.
Я думаю, тебе привела.
І то моє, їх повно.
Так. Таке чемне. Як собі гамає, ну.
Як лапками тримаю. І хліб їсть.